25 листопада в стінах актової зали початфаку ДДПУ відбувся традиційний концерт інструментального тріо баяністів «Доміно» та виконавиці авторських пісень Олени Кузнецової. Колективу, що за 10 років став справжньою візитівкою Слов'янського університету.
За 10 лет они сделали неимоверное. Кто бы к нам ни приезжал, министерство, Верховна Рада, Академія педагогічних наук, всі у захваті від цього тріо.
Гості концерту – викладачі, студенти, звичайні мешканці Слов'янська і, звісно, випускники факультету, які не з чуток знають про творчість своїх викладачів.
Стараюсь посещать мероприятия, в которых они выступают, и с удовольствием жду положительных эмоций от этого замечательного концерта. Тем более они выступают на моем любимом начфаке.
В далекому 84-му році в тоді ще педагогічному інституті відкрито музичне відділення. Розвивалися швидко. У 87-му для кафедри закупили нові інструменти. Один баян коштував нечувані гроші – 3,5 тисячі рублів. Якщо порівнювати, автомобіль можна було придбати за 7 тисяч. Ці інструменти перейшли до віртуозних рук тріо «Доміно» Анатолія Роздимахи, Володимира Кривохвостова та Сергія Чугая.
Что их отличает? Прежде всего, творческая жилка, безумная любовь к музыке и стремление донести музыку до человеческих сердец.
Репертуар концерту складається як з класичних, так і сучасних творів. Окрім ювілейної дати, на виступ артистів надихнули результати соціологічного дослідження. Як виявилось, класичну музику слухають лише 10% молоді, 60% відносяться нейтрально, 30% вважають її нудною і створеною для освічених людей.
Мы решили вот сделать такую программу под названием «Нескучная классика», в которую включены не только произведения старых классических мастеров, но и произведения развлекательных жанров, которые получили широкое распространение среди массового слушателя.